Вітаю вас! Про всі актуальні події п'ятниці 22 липня зараз у програмі «Про головне». Сьогодні відбулась 12-та позачергова сесія міської ради. Відповідно до порядку денного розглядалося одне питання щодо хресної ходи миру Української православної церкви через місто Бориспіль. Засідання відвідали як прихильники події, так і ті, хто не схвалює ходу нашим містом. Деталі дивіться в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Знайти правильний шлях та почати життя з чистого аркуша наркозалежним людям допомагають центри реабілітації. У Борисполі та районі також функціонують такі заклади. Тож сьогодні наші журналісти завітали до двох із них. Деталі очікуйте незабаром в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль».
Лучше им находиться первых 3 месяца, 4 месяца здесь под присмотром, под контролем, чтобы не было лишний раз никаких поводов пойти где-то выпить там или покурить, или уколоться и так далее. Зарабатывают они деньги себе на жизнь, на пропитание, на проживание, на еду, на коммунальные услуги, но деньги им не даются на руки, потому что опять же будет искушение пойти куда-то выпить лишний раз. Деньгами распоряжаются уже люди, которые здесь находятся, волонтеры. Они вместе ходят в магазин, делают закупки, платят за аренду, за коммунальные услуги. И таким образом ребята получают свободу. Плюс еще у нас, я уже говорил, как бы есть путь к свободе, 12-шаговая программа. Психотерапевты у нас, психологи работают. А это как бы неотъемлемая часть трудотерапии, замена трудом. Это неотъемлемая часть прохождения реабилитации.
З метою підвищення якості та доступності надання медичної допомоги населенню Борисполя та району були закуплені три автомобілі для Центру первинно-медико-санітарної допомоги. До 2018 року планується докупити ще 5 автівок.
Із-за того, що в принципі нормально працює і районна влада, і міська влада в напрямку наповнення бюджету, є можливість додатково нарощувати, значить, якісні медичні препарати, обладнання, ремонти, ліжка і так далі. Тому один із напрямків – це було поліпшення обслуговування населення району, придбання автомобілів, які сьогодні презентували для центру.
За сприяння міської влади Бориспільська державна стоматологічна лікарня поповнилась новеньким рентгенапаратом. Інвестори – компанія «Медгоризонт», яка діяла відповідно до програми «Повернемо довіру до державних медичних закладів».
В данном регионе это первый такой аппарат.
и он единственный на город Борисполь. Приглашаем всех нуждающихся в этом. Также берем на себя все социальные обязательства, то есть это участники АТО бесплатно, социально незащищенные слои. Население тоже делаем все снимки абсолютно бесплатно.
У селі Чубинське місцевий волонтер знайшов під своєю машиною гранату ГРД-5. Чоловік залишив авто на ніч на вулиці поблизу будинку. Вранці він побачив спущену шину на одному із коліс. Заглянувши під автівку, волонтер виявив прикріплену до колеса гранату. Бориспільський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 та частини 1 статті 115 «Замах на умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. На сьогодні це всі новини. Більше інформації ви зможете дізнатись на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.